Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде обойма переднього ведучого мосту до тракторів МТЗ від виробника Юбана з каталожним номером вісімдесят шість сто вісімдесят двадцять п'ятнадцять п'ять. Підходить до моделей МТЗ дванадцять двадцять один, дванадцять двадцять, дванадцять двадцять крапка п'ять, п'ятнадцять двадцять три та інших. Весь список е, тракторів буде вказано в описі карточки товару. Так виглядає ця обойма. Бачимо, бронзова втулка, всередині є кільце в комплекті, манжета, дві манжети встановлено, тут дві манжети. Зараз так зробимо заміри, щоб ви орієнтувалися, що до вас приїде. Тому що якщо брати білоруські виробники, там Юбана, часто виникає у клієнтів питання, чи співпадає по розмірам. Так, зараз робимо. Так. п'ятдесят два. п'ятдесят два. Зовнішній діаметр. Давайте цей діаметр заміряємо. шістдесят сім. Так, внутрішній. Так, це мінус десять у нас внутрішній буде. Так, сто вісімнадцять. сто вісімнадцять. Так що, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо потрібно виставити рахунок з П Д В, ми являємося платниками П Д В, зробимо, скидайте установчі документи, зробимо рахунок. Дякую за перегляд, всім до побачення.